Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Зараз підійду до он тої, он того маркеру, де треба, як говорять, пройти коло від Лілі. Агов, нас на мусоров. Агов, на сміттєвозах тут не їздять. Поверни його на звалище, бери нормальну машину і приїжджай сюди. Ти із ста метрів не проїдеш. А вже ж, гони монету і подивимося, на що ти здатний. Та я зараз тобі покажу на своєму монстрі на колесах. Я прокачав тех... В минулому ролику я прокачав технічні та характеристики автомобіля, тепер він має швидше їхати. А вже ж чудовий старт я роблю вже. Чудово, два кола. Я зможу показати те, що і автомобіль проявить себе. Ось так, ідеально обганяємо. Ого. Наче передачі були трохи довшими. Блін, таксі щось стало посеред дороги. Я, коли перший раз грав, я не розумів, на яку клавішу нажимати, щоб закис азоту заактивувати. А я тоді не знав, що мені треба на лівий альт нажати. Я нажимаю, пришвидшуюсь. Правда, поворот. Прийдеться пригальмовувати. Ось так ідеально розганяємось. Наче коників під капотом стало більше. <clears throat> Уже друге коло. Непогано ми тримаємось. І мене другий все одно наздоганять вони мене все одно. У них наче турбонадув стоїть. Трохи відриваюсь. Ой, блін, вон казали, що вони наче стояли. Блін, ну і повороти ці. Гаразд, пришвидшусь. Ось так. Блін.
Відкіт від зіткнення. Так, розганяємось. Ось так. Все, фініш. Перемога. двісті очків репутації і грошовий приз триста. Зберігаємось. І давайте поїдемо зовнішній вигляд. Прокачаємо. Так що я, я якомога швидше постараюсь прокачати зовнішній вигляд. Блін, це що, що мені не показалось? Там щось цінне було. А ось воно. За повідомлення двадцять п'ять на рахунок потрапляє. А цей приз п'ятдесят, а от максимум, я помню, двісті. А, Street X. Потім я його пройду. Так що женемо прямо. Ми майже приїхали. О, знову приз. Сюди заїжджаємо. Змін... Вдосконалимо е- аеродинаміку автомобіля.
Тебе предстоит заменить практически все детали, иначе на трассе тебя просто затопчут. Пусти им пыль в глаза.
А вже ж. Ну, почну з тих накладок на бампери. Спойлер ще не відкрився, капот. Ну, давайте з вирізами. Фари. Ну, нехай будуть червоні під колір автомобіля. Бокові дзеркала. Нехай ці. Насадки глушника. Ніхуя собі. Оце насадка глушника. Що там? бі бі сі давайте поставимо. О. Давайте цей поставимо. Більший розмір поставимо. Непогано, зберігаємось. Ми трохи автомобіль привели в порядок. Тепер це не просто серійний автомобіль, випущений з заводу, а, а монстр на колесах.
Слушай, здесь режиссер Бэбьюс Бест. Он хочет, чтобы победитель снялся в фильме.
Гаразд, давайте під'їду і десь припаркуюсь. І будемо ми закінчувати. Так що десь тут, ну тут дуже вузько. Так що тут. Давайте тут я припаркуюсь. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!